Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три, і це новий шалений експеримент. Я зараз трохи збуджений, тому що реально я це відео записую вже п'ятий раз. Тому що е, спочатку чайки не хотіли нормально ставати, потім лінкори розмножувалися просто десятками, потім лінкори розмножувалися і за Україну е, на, під червоним прапором. А потім а, почали стукати у двері, і це <laughs> реально п'ятий раз, і це відповідь отим довбоящерам, які пишуть мені, що якщо в тебе ролик п'ять хвилин, то ти його і записував п'ять хвилин. Якого ти пишеш, що ти витрачаєш дві години на один ролик? Та отак я витрачаю <laughs> по дві, а буває по п'ять годин на один ролик. Тому цінуйте, цінуйте <laughs> український і якісний е, контент, і е, це саме для тих, хто писав мені отаке. А ті, хто мене підтримує, е, ви найкращі, я дуже вас ціную, ви найкращі підписники. Ну що ж, будемо починати. Дивіться, в нас тут сто чайок. Це унікальний український юніт. І ви, мабуть, вже знаєте, що е, дуже скоро буде битва мене, Ніколаса, Філа, Алекса на островах. Такий невеличкий турнір. І я саме зараз буду обирати, за яку націю грати. Ну, скоріш за все, я буду грати за Україну. А, тому що мені дуже сподобалися оці маленькі чайки. Вони є тільки у України. Вони реально сильні. Подивіться, двадцять п'ять тисяч здоров'я в них, і гатять вони на тисячу. Це дуже багато. І коштують вони не так багато, але з кожною наступною чайкою а, їх ціна зростає. Тому, гадаю, якщо буду грати за Україну, я візьму їх десь тридцять, можливо сорок, а потім вже буду набирати галери. А зараз я хочу просто розважити вас. Дивіться, в нас сто українських чайок і десять російських лінкорів. І зараз я хочу показати вам, хто ж з них сильніший. Тому, будь ласка, пишіть зараз у коментарях, хто з них переможе. А ми будемо зараз вже починати, щоб не затягувати час, тому що багато хто цього не любить. <laughs> І пишуть, і пишуть мені у коментарях. Тому будемо вже за, за мить починати. Так, вимикаємо режим А, ой-ой, режим миру. І зараз почнеться битва. Так, дивіться, чайки, котрі далеко не достають. О, дивіться, дивіться, одного лінкору вже немає. Дивіться, гатять чайки, гатять. Супер, супер, чайки просто молодці. Просто, просто я у шоці, як вони це круто роблять. Подивіться, тільки подивіться. Чого чекаємо, стоїмо. <laughs> Давайте, бийте, бийте, лінкори. <laughs> Лінкорів, точніше. Чайки, давайте, гатіть, гатіть. Так, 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 Україна найкраща. Йди, руський корабель. <laughs> У відомий напрямок. Давайте, давайте, чайки, давайте. Останній залишився. Мабуть, флагман. Ну що, флагман? Давай, давай вже, тони, тони. <laughs> Давайте, чайки, чайки, гатіть по ньому. Ось так. Ха-ха-ха. Дивіться, скільки залишилося. Не дуже добре видно, але, здається, двадцять дві. двадцять дві чайки залишилося. І це просто нереальний унікальний юніт України. Мені вони одразу дуже сподобалися. Дивіться, вони такі маленькі, але реально в них дуже-дуже багато здоров'я, двадцять п'ять, і вони гатять аж на тисячу. Давайте ввімкнемо режим миру а, і подивимося, скільки здоров'я у лінкора, щоб якось зрівняти. А, так. Росія, лінкор. Угу. Так, давайте дев'яносто е, життя в нього і тисяча вісімсот він лупить. А чайка така малесенька, е, вона лупить на тисячу. Лупашить, я б сказав. <laughs> І дивіться, десять лінкорів. Ну, лінкор коштує реально дуже багато. І він ще постійно хоче золота, дуже багато. І якщо, наприклад, галера теж просить золото то постійно, то якщо воно кінчається, галера все одно на вашому боці. А якщо у вас кінчається золото, то лінкор вже переходить, ну, просто на бік супротивника, просто гатить по всім. І по вас у тому числі. Тому, мені здається, все ж таки буду грати Україною. Тому вболівайте за мене, ставте лайки, коментарі, пишіть. А можливо, у вас є яка стратегія, поділіться зі мною, щоб я гідно зіграв Україною у морській битві з Ніколасом, з Філом, з Алексом.
Щоб все було супер, щоб все було Україна. <laughs> Що ж, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. З вами був Сашко, це шалений експеримент. І усього вам найкращого, друзі. До побачення.